Всім доброго дня! Сьогодні перше жовтня. Сьогодні День захисників, до речі, і захисниць. І першим ділом хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість жити, щось планувати, щось вирощувати, ходити по цій землі. Безмежна наша дяка. Я хочу сьогодні таке коротеньке відео. Мене запитували в коментарях про перці, просили показати і відгуками поділитися, що вирощувала, які враження. Зараз перше жовтня вже не так багато є, чим, що показати, але, в принципі, те, що найбільше порадувало цього року, ось воно, в принципі, ще й є. Подивіться, станом на перше жовтня. Ще скільки завязі, ще й цвіте, але вже цвіт я обриваю, звісно, бо він абсолютно не потрібен. Ось ці кущі, які ви бачите, це в мене Яніка, ось це зараз Яніка. І тут хаски. Вони плюс-мінус дуже подібні по характеристикам. Єдина відмінність, ось з мого досвіду, Яніка починає швидше червоніти. Хаски довше стоїть така жовтенька, ну тобто в такому стані, бачите, ось така вона. І навіть коли вже великі перчинки, вона довго набирає колір. Яніка швидше, ніж хаски це робить. Їмо ми їх з середини липня. Тобто ось теж не червоні, ось в такому оранжевому якомусь стані. Ми вже їх зривали на салат, на шакшуку, на яєчні різні, на фаршировку. Ми їх знімали, їли, і до сих пір жовтень місяць їх ще, ще ось багато. І це, ну, найбільше, я цього року перший раз їх вирощувала, і вони мене дуже порадували. Враження мої максимально позитивні. Всім раджу, хаски, Яніка, гібриди дуже гарні, дуже врожайні, безпроблемні. Ніяк, вони і до хвороб стійкі, і ніяких особливих нюансів з ними не було. Зараз ще покажу те, що в мене залишилось з іншими гібридами. Вже, звісно, це все залишки. Ось тут у мене каптур. Це не єдиний кущ, але це такий найбільший. Я його раніше висаджувала, теж, бачите, станом на зараз. Ще ось які перчини, довгі, солодкі, він червоний стає. Солодкий, не дуже товстостінний, але дуже ароматний і солодкий, червоний, смачний перець, врожайний. Там у мене Клаудіо, більш товстостінний, теж дуже врожайний. Отакі гарні перчини, бачите, який червоний, солодкий, ароматний, теж дуже гарний і гарна врожайність. Клаудіо, Каптур і там Яніка Хаски. Це те, що найбільше мене цього року порадувало з перців. Ну і принагідно хочу всім нагадати, хто ще цього не зробив, зараз саме час підживити всі наші рослини, що у вас є багаторічне, тобто смородина, малина, е- Декоративні рослини, гортензії, півонь, ну тобто все, що у вас є багаторічне на ваших ділянках, саме зараз все підживити таким так званими осінніми добривами, тобто безазотними, там, де є фосфор і калій. Це зараз дуже необхідно нашим рослинам, для того, щоб вони гарно квітували, гарно родили наступного року, гарно перезимували. Це теж дуже важливо. І це впливає, калійні добрива впливають і на це. Яка краса. Яблук цього року просто, просто, просто. Подивіться, що робиться. І це я весною нормувала. Це я дуже багато пообрізала, і все одно, я так розумію, що треба було ще більше це робити. Ну і все. Таке коротесеньке відео. Те, що я можу станом на зараз уже показати з перців, то я показала. Дякую за увагу, діліться своїми враженнями. І, можливо, щось для вас, як у мене є відкриття цього року по перцям, ось ці два гібрида, які я вперше спробувала. Можливо, у вас теж є якісь такі свої відкриття, те, що вам дуже сподобалось, те, що точно будете далі садити, діліться. Буду дуже вдячна. Гарних всім врожаїв!